Цими вихідними відзначають Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Двоє кандидатів в нардепи з Буковини не мають права балотуватися до парламенту. п'ятдесят двоє десантників вісімдесятої окремої аеромобільної бригади повернулись додому. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. п'ятдесят двоє десантників вісімдесятої окремої аеромобільної бригади повернулись додому. У Чернівцях військових традиційно зустрічали із усіма почестями волонтери та схвильовані рідні.
Дванадцятирічна Юлія із мамою страшенно хвилюється. Каже, не може дочекатись, коли побачить свого тата. У зоні бойових дій на Сході він був дев'ять місяців.
Це було дуже тяжко. Ми з мамою кожен день здригалися від новин, які бачили по телевізору. Коли бачили, що там ідуть постріли, там іде війна, це було дуже тяжко. Я дуже рада, що він повертається цілий, здоровий і живий.
Оксані важко стримати сльози. Свого брата не бачила п'ять місяців.
Сльози радості, звичайно. Був в місті щастя. Де лиш не був, скрізь був.
А от маленький Ігнат добре знає, що сказати татові, коли зустріне.
У Україну захищав нашу. А я скажу йому, а я тебе люблю і, і добре, що ти повернувся з, з війни.
Море близьких, рідних та волонтерів із квітами та прапорами рушила на територію військової частини. Там для десантників волонтери підготували подарунок.
Вирішили закупити їм автомобіль, перекрасили його, підготовили, обслужили, і він повністю готовий для використання в бойових умовах.
І ось нарешті автобус з п'ятдесятьма двома бійцями в'їжджає на територію військової частини. Її зустрічають оплесками, родичі не можуть стриматись, одразу вибігають на зустріч десантникам. Командир каже, його бійці приїхали додому у відпустку і з завданнями впорались.
Хлопці повернулися з зони АТО, ну, десь на короткострокову відпустку, це десять-п'ятнадцять діб. Ми були на Сході, виконували там задачі. Я думаю, що ми їх виконали з честю, з гідністю, і наше керівництво і командування, воно, я думаю, дало нам нормальну оцінку.
Що прибули додому раді, але готові повертатись та йти до перемоги, кажуть бійці вісімдесятої аеромобільної бригади.
А так, звичайно, все нормально. І будемо, звичайно, назад повертатися.
Ну що пережила? Війна як війна. Знаєте, що можна пережити.
Саме краще, щоб всі на цій землі настав саме основний мир, щоб я ніколи не повторювався. Але перемога буде за нами завжди.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Двоє кандидатів з Буковини не мають права балотуватися до парламенту, оскільки голосували за диктаторські закони. Такі висновки після ретельного аналізу зробили представники громадського руху «Чесно». Другим фронтом називають парламентські вибори представники громадського руху «Чесно». Проте воювати за щасливе і мирне майбутнє закликають буковинців не зброєю, а ретельним відбором народних обранців. Вважають, що чимало з тих, хто мріє про затишне крісло у парламенті, навіть морального права балотуватися не мають.
Загалом рух «Чесно» провів аналітичну роботу і виявив сто тридцять два депутата, які згідно критерію голосували за закони шістнадцятого січня, на думку руху «Чесно» і на нашу думку, не мають морального права балотуватися в наступний парламент. З цих ста тридцяти двох депутатів тридцять дев'ять йдуть по спискам політичних партій і дев'яносто три як самовисуванці в мажоритарних округах.
До так званого чорного списку занесені й двоє кандидатів з Буковини.
Двоє буковинців сьогодні серед тих, хто колись підняттям рук проголосував за порушення власне всіх громадських прав. Сьогодні будь-хто з нас міг опинитися у в'язниці абсолютно незаконно, за що відповідно проголосували дані буковинці, в тому числі.
Аби не отримати кота в мішку, активісти радять виборцям цікавитись, звідки кандидати беруть кошти на вибори, їхніми автобіографіями та деклараціями про доходи. Всю цю інформацію охочих потрапити до парламенту вони закликали оприлюднити в інтернеті.
Тут усе традиційно. Одна рука відмахує, інша голосують за кількох.
Поки що відгукнулися одиниці. Окрім цього, активісти вже почали роздавати листівки, в котрих нагадують буковинцям про закони шістнадцятого січня і вказують, хто з теперішніх кандидатів за них голосував.
Також ми плануємо випускати листівку, в якій буде інформація для виборців, насамперед для гірськовіддалених районів Буковини та поліетнічних. Інформація буде приблизно наступного плану: це будуть типові порушення, буде гаряча лінія, куди зможуть звертатись всі охочі, які будуть бачити якісь правопорушення під час передвиборчого періоду та в день голосування.
І аби вислів «посада псує людину» не стосувався депутатів нового парламенту, громадські активісти запевняють, що спостерігатимуть за нардепами і опісля виборів. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Переселенці голосуватимуть двадцять шостого жовтня за спрощеною системою. Однак, щоб не втратити право голосу, мають подбати про це заздалегідь. Такі поради дають фахівці з виборчого законодавства. За підрахунками ООН, нині в Україні є близько чотирьохсот тисяч вимушених переселенців із Криму, Донецької та Луганської областей. На Буковині таких людей більш як півтори тисячі. Щоб вони взяли участь у голосуванні, Це Ве Ка затвердило спрощену процедуру. Експерти також зазначили, переселенці можуть голосувати лише за списками партій, за мажоритарників – ні.
Є постанова Ц В К про те, що дозволяється представникам переселенців, якщо у них в паспорті є прописка саме Донецька, Луганська або Криму, прийти в центр реєстрації виборців, виборців, написати заяву, написати, дати ксерокс паспорта ідентифікаційного номера, і тоді їх вносять в реєстр виборців, і вони можуть голосувати в день, в день голосування.
Ми сподіваємося, що це спростить їхню участь у голосуванні. Вони зможуть підтримати ту чи іншу політичну силу, бо тільки за списки політичних партій вони мають згідно чинного законодавства право голосувати.
Влада і гроші місцевим радам. Кожен кандидат в депутати, який бере участь у виборах до парламенту двадцять шостого жовтня, обіцяє, що виконує цю тезу, якщо за нього проголосують. Чернівецькі експерти вирішили проаналізувати кожну програму і знайти ключові фрази, які стосуються реформ місцевого самоврядування. Результатами поділились із Олександрою Агеєвою.
Кожна партія і кожен кандидат-мажоритарник чудово розуміють, що зміни в місцевому самоврядуванні дуже важливі для виборців. Тому у своїх програмах вони менше чи більше торкаються цієї теми. Реформу депутати бачать по-різному – і через об'єднання районів, і термінові вибори до місцевих рад, і через ліквідацію обласних державних адміністрацій. Але усі учасники обговорення зійшлися на думці про те, що реформа потрібна негайно.
Дуже часто ковдра перетягується на державний інтерес. І от е, ситуація, за якої територіальні громади не захищені, якраз і викликає от, е, необхідність реформувати шляхом передачі повноважень самим радам, шляхом е, перегляду компетенції державних адміністрацій і захистити територіальні громади саме як власників коштів місцевих бюджетів і об'єктів комунальної власності.
Та не все так просто. Кожна реформа тягне за собою зміни в різних галузях – і в фінансовій, і в адміністративній, погоджуються кандидати.
Незручним. Перш за все, реформування місцевого самоврядування повинно відбутися через адміністративну територіальну реформу, яка є дуже на часі, що дасть можливість зменшити адміністративні витрати, зменшити навантаження на бюджет, і зекономлені кошти повинні бути зосереджені в територіальних громадах для вирішення своїх нагальних питань.
Значну роль в реформах кандидати надають населенню. Саме люди, обіцяють вони, вирішуватимуть, хто буде ними керувати.
Має бути система народного вето та народного вотуму недовіри. Тобто громадяни мають мати право контролювати, відкликати голову адміністрації районної, керівника міліції, податкової, прокурора тощо.
Але не всі ці думки та бачення прописані в програмах кандидатів, бо, кажуть експерти, вони до своїх передвиборних документів ставляться як до формальності.
Якщо виборці програму не читають, а ми потім по цих програмах не звітуємо, то, власне, можна поставитися дуже, скажімо так, розслаблено до її написання. Направду ж, будь-яка передвиборна програма, чи то партії, чи то кандидата, мала би бути своєрідним дороговказом того, що планує зробити чи то партія, чи то кандидат під час свого перебування в парламенті.
Та якою б не була програма, депутати, отримавши владу, часто забувають про свої обіцянки, зауважують політологи. Кажуть, в цьому особливість української демократії. Та все ж таки є надія, що Революція Гідності і Євромайдан зачепила не тільки простих громадян, але й тих, хто нині хоче потрапити до Верховної Ради.
Можливості місцевого самоврядування.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
одинадцятого жовтня відзначають Всесвітній день паліативної та хоспісної допомоги. Досі хоспісу, тобто закладу, де безнадійні хворі могли б отримати необхідну допомогу, на Буковині немає. Людям, які зіштовхнулися зі смертельним захворюванням, саме в таких установах і завдяки препаратам і психологічно полегшують життя. Допомогу надають також їхнім родичам. Про те, що такого закладу вкрай потребує Чернівецька область, свідчить статистика. Лише з початку цього року на Буковині від раку померла шістсот одна людина. Ще понад сотню почули страшний діагноз – рак четвертої стадії. Не маючи достатньої кількості коштів для створення хоспісу, лікарі Чернівецького онкодиспансеру вишукують інші методи, щоб надати допомогу таким хворим. Вони створили регіональний осередок Всеукраїнського громадського об'єднання «Українська ліга сприяння розвитку паліативної і хоспісної допомоги». Їм вдалося вивести нашу область до п'ятірки кращих із надання такої допомоги. Але все-таки медики сподіваються, що благодійники або владники віднайдуть кошти і така медико-соціальна установа з'явиться.
Так, насправді у нас зараз немає такого структурного підрозділу і, відповідно, у нас зараз немає і тих фінансових капіталовкладень, які можна було би вкладати в розбудову цієї структури. Але що стосується, власне, спостереження чи допомоги медико-соціальної, власне, те, що передбачає хоспіс, то, звичайно, що таким хворим, онкохворим, така допомога, як і попередні роки, вона проводилася.
Не завжди так ефективно, як нам хотілося би. І швидка допомога може реалізовувати, і дільничий лікар, і лікар онкодиспансеру. Це ніби розпорошено між трьома різними ситуаціями.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам мирного неба!